Вітаю, мої любі глядачі! Сподіваюсь, у вас все добре і ви в безпеці. Хочу побажати вам терпіння, сили і спокою в ці непрості часи. Нехай ваші серця будуть теплі, а розум ясний, навіть коли навколо буря. Сьогодні подивимось, що доля нам готує. Давайте подивимось, якою буде тенденція по обстрілам України на фоні останніх подій. Та? Чи посилить ворог обстріли, до чого готуватись? Сила. Та карта каже, що ситуація буде важка, треба буде тримати себе в руках, бо обстріли можуть бути сильні, але не завжди піддаються контролю. Людям треба набиратися терпіння і мужності, бо буде таке відчуття, що нічого не змінити, що ворог сильний, а ми слабкі, королева Пентаклів. Тут нам показує, що ресурси будуть напружені, можливо, бракуватиме води, світла, тепла в деяких місцях, хоча люди стараються допомагати один одному, але це все маленькі кроки, і вони не зможуть повністю перекрити небезпеку. Ієрофант. Та карта показує вплив чужих рішень і бюрократії. Тобто союзники можуть щось обіцяти, але на ділі затримки, формальності і нічого конкретного. Військова підтримка буде, але не так швидко і не так, як треба, щоб зменшити обстріли. На жаль, ситуація непроста. Карти кажуть, обстріли будуть продовжуватися, ресурси обмежені, підтримка йде повільно, треба готуватися до важких днів, людям треба триматися разом і бути обережними, бо загроза реальна і поки що не видно швидкого покращення. Зараз подивимось там, що карти скажуть, чи повернуться окуповані території Херсонщини під контроль України. Питання, яке тривожить душу всього українського народу – лицар мечів. Ця карта показує, що боротьба буде дуже швидка і різка, але часто без розумної стратегії. Можливо, будуть спроби повернути території, але вони можуть бути імпульсивні, поспішні і не завжди успішні. Людям доведеться бачити хаос, метушню, крики, стрілянину, трійка мечів. Та карта дуже сумна, показує втрати, розчарування і біль. Це означає, що повернення території буде через тяжкі випробування, можливо, з жертвами серед людей. Ніби надія є, але ціна дуже висока. І частина планів може обірватися через зраду, помилки чи обставини, що не залежать від нас. Дурень! Тут показує несподіванки, ризики і нові початки, але з великою невідомістю. Повернення може статися, але зовсім не так, як планували. Можливі хаотичні, навіть небезпечні кроки, коли ніхто не знає, куди вони заведуть. На жаль, карти говорять, що повернення Херсонщини буде довгим і болючим, буде хаос, втрати і розчарування. Є невелика надія на нові шанси, але вони непевні і ризиковані. Людям треба готуватися до важких днів, бути обережними, Е, Херсонщина – це Україна, е, молимось е, за мирне небо над Херсонщиною. Чи погодиться Путін на зупинку війни по дійсній лінії фронту? Зараз подивимось, що карти скажуть, до чого домовляться на тих переговорах. Туз мечів. Та карта показує різкі рішення, конфлікти і моменти, коли все стає дуже ясно, як на долоні. Але тут не про мир, а про те, що ворог може вимагати свого до останнього, використовувати силу і рішучість, щоби отримати свої умови. Можливо, будуть якісь заяви про готовність домовлятися, але не чесно. Трійка мечів. Ой, ця карта дуже сумна. Вона каже про розчарування, зраду, біль і е, страждання. Навіть якщо будуть якісь переговори, вони принесуть тільки біль Україні і її союзникам, бо Путін не погодиться на справжню зупинку бойових дій. Всі спроби домовитися можуть обертатися проти нас. А людські втрати і переживання зростатимуть. Маг. Та карта показує хитрість, маніпуляції і е, використання всього на свою користь. Путін може робити вигляд, що йде на компроміс, але насправді все буде так, як йому вигідно. Він може обманювати, перекручувати факти, використовувати переговори, щоб виграти час і зміцнити свої позиції. Карти кажуть, що справжньої зупинки війни по лінії фронту поки не буде. Будуть маніпуляції, обіцянки е, і е, брехня, але е, не реальні е, кроки до миру. Людям треба готуватися до м, продовження конфлікту, бути обережними і розуміти, що будь-які сигнали про домовленості можуть виявитися пасткою. Зараз подивимось, що карти скажуть, чи залишиться Донеччина частково під контролем України, чи втримаємо свою позицію на арені переговорів та важких боїв. Шістка мечів. Ця карта каже, що будуть якісь переміщення, відступи чи втрати. Можливо, Україна буде змушена відступати з частини територій, бо ситуація складна і контроль утримувати важко. Буде відчуття втрати, навіть якщо люди намагаються тримати фронт. Сімка мечів. Та карта дуже хитра і підступна. Вона показує обман, зраду і небезпеку зсередини. Частково території можуть залишитися під контролем, але тільки якщо вдасться обхитрити ворога або через те, що він зробить помилки. Загалом ситуація нестабільна, і тримати Донеччину буде дуже важко. Туз жезлів. Ця е, карта про нові починання і активні дії, але тут вона показує, що навіть якщо буде якась надія, вона дуже ризикована і потребує великих зусиль. Повернення або утримання територій можливе, але ціна буде висока і все дуже нестійко. На жаль, Карти кажуть, що Донеччина залишиться частково під контролем України лише умовно. Будуть втрати, хитрощі ворога, нестабільність і ризики. Контроль утримувати буде важко, і треба готуватися до того, що ситуація може змінюватися з дня на день. Людям варто а, бути обережними і не сподіватися на легкі перемоги. Давайте запитаємо у карт, чи готовий Путін закінчити війну, якщо отримає всю Донеччину, чи то тільки балачки, а плани диктатора захоплення більшої кількості територій. Король мечів. Ця карта показує холодну розрахованість і жорстку логіку. Путін буде дуже обережним у своїх кроках і точно не здасться просто так. Він може погодитися на щось лише тоді, коли буде впевнений, що все вигідно для нього і жодних ризиків немає. Тобто навіть якщо Донеччина буде під його контролем, він буде оцінювати, чи можна зупинятись, а не з... зупиниться автоматично, закохані. Та карта показує вибір, але тут він дуже важкий і небезпечний. Карти кажуть, що для Путіна рішення про завершення війни буде непростим, треба буде щось віддати чи зробити компроміс, а він не любить втрачати. Він може робити вигляд, що йде на домовленість, але насправді вибір буде хитрим і справжнього миру може не бути. П'ятірка кубків. Ой, ця карта дуже сумна. Вона каже про розчарування, втрати і е, біль. Навіть якщо будуть переговори і здасться, що Путін готовий зупинитися, наслідки для України будуть сумні, частина територій втрачена, багато страждань і розчарувань. Карти наголошують, не варто сподіватися на швидке і е, легке закінчення війни. Е, на жаль, карти кажуть, що навіть якщо Путін отримає всю Донеччину, це не означає, що війна закінчиться. Будуть хитрощі, розрахунки, розчарування і великі втрати для України. Не можна сподіватися на е, легкий мир, треба готуватися до важких рішень і неприємних наслідків. Важливе питання для нас. Дивимось, чи поверне Росія Україні контроль над ЗАЕС, чи будуть якісь зрушення в цьому питанні. Трійка жезлів. Ой, ця карта показує плани і надії, але не завжди реальні. Тут бачимо, що Україна хоче повернути контроль над ЗАЕС, будуються плани і е, надії на успіх, але дороги до цього багато і вони важкі. Може бути так, що спроби будуть, але не одразу принесуть результат. Вежа. Та карта дуже страшна, показує раптові е, катастрофи і руйнування. Повернення контролю над ЗАЕС буде пов'язане з великим ризиком, можуть бути обстріли, аварії, руйнування, можливо, навіть загроза для людей і техніки. Карти кажуть, що ситуація нестабільна і небезпечна, і багато чого може піти не так. Сімка кубків. Ой, ця карта Про ілюзії, обман і плутанину. Навіть якщо будуть обіцянки чи надії на повернення станції, реальна ситуація може бути зовсім іншою. Може здатися, що все під контролем, а насправді е, ворог тримає свої позиції і маніпулює ситуацією. На жаль, карти кажуть, що контроль над ЗАЕС повернеться Україні не скоро і дуже важко. Буде багато ризиків, небезпек і обману. Плани можуть обриватися, обставини мінятися, і результат далеко не гарантований. Людям треба готуватись до важких і небезпечних подій і не сподіватись на швидке вирішення. То чи готовий Зеленський поступитись Донеччиною заради миру в Україні, чи візьме на себе цей тягар? Дев'ятка мечів. Ця карта дуже тяжка, вона е, про страх, тривогу і безсонні ночі. Та тут показує, що Зеленський дуже хвилюється і страждає через Донеччину та війну загалом. Він постійно думає про втрати, про людей, про страждання, і це дає йому великий психологічний тиск. Четвірка мечів. Та карта говорить про потребу відпочити і набратися сил. Можливо, він розглядатиме варіанти припинення бойових дій, щоб дати паузу країні, але це не обов'язково означає реальну здачу територій, швидше внутрішній пошук компромісів і спроби зменшити страждання. Ієрофант. Ой, ця карта про правила, традиції, закони і зобов'язання. Зеленський не може просто так поступитися Донеччиною. Є зобов'язання перед е, країною, союзниками, людьми. Він буде шукати вихід у рамках е, дипломатії і законності, але це не обов'язково легкий або швидкий шлях. Карти кажуть, що Зеленський не буде поступатися Донеччиною навіть заради миру. Буде багато тривоги, внутрішнього тиску і пошуків компромісів, але реальна здача території малоймовірна. Людям треба розуміти, будь-які рішення будуть складні і болючі, а ситуація залишатиметься напруженою. Чи підтримає народ України здачу Донбасу Росії в обмін на мир? Чи готові люди підтримати це рішення? Дивимось. Правосуддя. Та карта каже про чесність, баланс і закон. Народ України буде дуже прискіпливим і не захоче поступатися своїми землями без гарантій. Люди будуть оцінювати всі за і проти, і е, справедливість для них важлива. Це показує, що просто так здати Донбас ніхто не погодиться, буде великий спротив і вимоги гарантій. Сімка мечів. Ця карта показує хитрощі, обман і підступність. Може виникнути ризик, що влада чи союзники будуть намагатися підсунути вигідні для себе умови, а народ це швидко відчує і розчарується. Люди можуть не довіряти обіцянкам і бачити в них обман, а не справжній мир. Король Пентаклів.
Та карта про е, стабільність, е, матеріальні ресурси і прагматичність. Народ буде думати про своє майбутнє, економіку і безпеку. Вони не погодяться на поступку, якщо бачать, що це ставить під загрозу їхнє життя та добробут. Народ прагматичний і е, розуміє, що мир е, через здачу Донбасу може бути дуже крихким і небезпечним. Карти кажуть, що народ України не підтримає здачу Донбасу навіть заради миру. Буде багато розчарування, підозр і протестів, а компроміси будуть сприйматися дуже обережно. Людям треба готуватися до того, що моральні і практичні конфлікти е, всередині країни будуть сильними, а легкого рішення не буде. Чи буде проведено президентські вибори протягом трьох місяців? Закохані. Та карта показує вибір, але дуже складний і двозначний. Вона говорить, що рішення щодо виборів буде непросте, будуть великі суперечки, сумніви і конфлікти між різними сторонами. Можливо, одні хочуть проводити вибори, а інші вважають, що зараз час не той, повішений. Ой, ця карта дуже важка і повільна. Вона показує затримки, блокування і необхідність пожертвувати чимось. Вибори можуть бути відкладені, бо ситуація напружена, країна у е, стані е, кризи, а люди не готові до легкого проведення голосування. Карти кажуть, будуть зволікання і очікування, і швидкого вирішення не буде. Вісімка кубків. Та карта показує втечу, розчарування і відхід від планів. Навіть якщо планували вибори, ситуація може змусити е, відкласти їх або перенести, бо безпека і моральний стан народу важливіші за формальні процедури. Можливо, влада змушена буде залишити питання на потім. На жаль, карти кажуть, що проведення президентських виборів протягом трьох місяців малоймовірне. Будуть суперечки, затримки і складні обставини, через які вибори можуть не відбутися в запланований термін. Людям треба готуватися до того, що політична ситуація залишатиметься напруженою, а швидких рішень не буде. Давайте подивимось, чи Америка відмовиться від підтримки України, чи будуть надавати зброю і розвіддані, бо ситуація наразі складна. Трамп давить на Україну з тією своєю угодою. П'ятірка мечів. Ой, ця карта показує конфлікти, розчарування і програші. Тут видно, що е, підтримка від Америки буде нестабільною, можливо, виникнуть суперечки, непорозуміння чи навіть е, відверта відмова в чомусь. Плани допомоги можуть зриватися, і це буде дуже неприємно для нас. Лицар жезлів. Е, та карта швидка і е, активна, але е, не завжди продумана. Вона говорить, що зброя та розвіддані можуть надаватися, але нерегулярно, імпульсивно, а не системно.
Буде відчуття, що допомога приходить е, то одразу, то зовсім ні, і це створює е, хаос на фронті. Королева Пентаклів. Е, ця карта про практичність і матеріальні ресурси. Вона показує, що частина допомоги все-таки буде, але її не вистачить на повну підтримку. Ресурси обмежені, і е, штати можуть ставити умови або затримувати постачання, щоб е, все було на їхню користь. На жаль, карти кажуть, що підтримка Америки буде непостійною і обмеженою, можливі зриви, затримки і нестача ресурсів. Зброя та розвіддані будуть надходити, але нерегулярно і не в повному обсязі. Людям треба готуватися до того, що на фронті доведеться діяти самостійно і розраховувати на власні сили більше, ніж на постійну зовнішню допомогу. На сьогодні все. Карти сказали, що мали. А на прощання скажу так: бережіть себе і своїх рідних, будьте уважні, тримайте один одного за руку, навіть на відстані. Нехай світло і надія залишаються у ваших серцях, а труднощі хай минають повз. Дякую, що були зі мною, і до наступної зустрічі.